Усім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Ось такі три великі у мене посилки. Містері посилка з Metal. Ну, до речі, Metal, мені здається, почав продавати в коробках ще повітря, тому що, ну, пакують не від що. І ось ці три посилки були на митниці, але вони не скривалися. Просто перевірили доки і все. Розпочнемо з Metal, менше. Тут не так багато моделей, як велика коробка, тому що там різні бренди. І ось містері посилка, я хрен не знаю, що там. Я це не... Фотографій не було, купив просто новості. Я надіюсь, я не прогадав. Постараюсь записувати швидше, тому що щоб в півгодини вкластися. Ну і розпочнемо з Metal. Прям дуже об'ємна посилки. Не знаю. Для того, щоб запакувати дві коробочки. Ось так. Ну, типу, не можна таку маленьку коробочку знайти і запакувати, не треба ось таку коробку. <laughs> Ось так. Прикольно. Офіціальний продукт. Я одну відкрию, покажу, подивлюся. Мені дозволили <laughs> відкрити. Так. Постараюсь бути не рукожопом. І дивіться, я відкривати не буду. Може бути довго. Ну, але це гарна штука. Ці були дві підзамовлення. Багажник відкривається. Вперше бачу таку, до речі. Прикольно. Супер, але я візьму собі таку, ну не таку, але з ліврею Gulf в новому сеті Car Culture. І все. Так, зараз оберу і будемо наступну посилку дивитися. Наступна посилка ось така невелика. Я так розумію, тут Classic серія. Я купив невеличкий лот. Я такий час від часу беру, хоч, ну, блін, серія крута, але, ну, як на мене, вона трошки відтикова. Ну, ось так, запакували, ну, не фонтан. Так, зараз подивимося, що тут є. Чарджер ось такий з фішечкою. Прикольно, все суперське. Це Сьомий рік. Гарна, гарна штука. Капот не відкривається. Моделька, ну, така замак, але такий глянцевий. Так. Корвет, відкривашка. Чудовий колір. Ну, мені таки подобається. У мені він такий є. Клас. Так. Баджа Бітлі. Ось такий. Вперше таку я раніше не бачив. Ну, про її існування знав, але от, типу, в руках ніколи не тримав, хоча класиків через мене пройшло вже якби немало. Plymouth GTX. Ось такий колір грязний, типу. Так. Далі ось такий Баха, Брікер, Брайкер. Ну, так, коротше, ви зрозуміли, англійська моя, як завжди. Тут вм'ятина трохи. Ну, це фургон з старий, ну, такий з 80-х, здається. Мені кажеться, там капот відкривався. Можливо, не в цій моделі. Ну, ось так. Так. Корвет. Корвет приємний. Пойдет. Так, Purple Passion. Ось така класна штука з доскою. Прикольно. Хорош. Но не їздив по цьому. Це добре. Тому що би їздило, побило б однозначно. А так ось тут. Ну, типу вм'ятина, типу ні. <coughs> Вибачаюсь. Це, так сказати, РЛК, напевно, ні. А ні. Це Камарт ексклюзив. Ну так, точно, що це тупонув. Ну, прикольна штука. І. А, ще не все. Так, ось така трішки відклеєна Камаро. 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 Хороший. Прям дуже. Я думав, що капот може відкриватися. Ні, але дуже приємний колір. Такий, типу, ще хороший. Ну, вона, напевно, відклеювалась і її ще раз приклеювали. Ну так, типу. Блін, ну я краще підклею. <laughs> Так, і ще одна моделька — це Camaro Convertible. Ця відкривашка точно, ось така. Також трішки манути блістер. Ну, моделі прикольні, я таке. Все. До речі, мені дуже давно бумажок ніяких не клали. Ну, але менше з тим. Ну, ось такі приємні модельки, небагато, класики. Напевно, аби не ось ця моделька, я б нього не брав би, а так щось цікаве. Просто Purple Passion Woody. Прям добре виглядає. Ось так. Ну, ось такий лот, чудовий. Зараз приступимо до наступного. Наступний лот — це ось така велика посилка. Я ось так поставлю.
Там. Розпакую, покажу. Я просто відслідковував цей лот, чувак кинув офера, мене влаштував, я нього прийняв. Все. Ось так. Ось так. Ось такий кусок бумаги, який поїде до когось з вас, він поклав. І поклав ось такі машинки. Бачите, автовор, всяка така штука, давайте будемо разом і дивитися. Чесно, я навіть не знаю, чи з сьогоднішньої посилки я зазвичай хоч одну модельку щось лишаю. Ну, зараз побачимо. Що тут? Так. Кіт, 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 кіт. Старий, не старий. А ні, 23 рік. Щось геть свіже. Так. Загнута трошки. Ну, от така Toyota 2000. Mario Kart. <laughs> Також свіжак щось, напевно. Та тут все свіже, напевно. Нічого такого. Прям хорошого немає. Я не думаю, що там є. Ну, подивимося. Щось Chevrolet Delivery якийсь лежить. Так, це. А, 22 рік. Минулий. Прикольний. Ну, це, ну, мультфільм Маріо якраз тоді вийшов. Це, напевно, зробили. Мультфільм, до речі, хороший. Star Wars. Зоряні війни. О, ще одна Forza. Вчора була. Вчорашня була під замовлення. Була заброньована, ця буде на продаж. Сьогодні буде оновлення о 19:30, тому що машинок багато. І я не хочу сидіти до 10 години. Я хочу за годинку, максимум за півтори. Це. Тобто відео буде о 6, оновлення о 19:30. Я про це напишу на каналі. Forza, Jaguar. Ось такий. Ну, ось ця паличка. Прикольна штука. До речі, Джей Лено. <laughs> Гараж, коротше, ось так. Так. BMW Z4M Motorsport. Альфа Ромео 8C Competizione. Так. Далі. Я тут навіть не знаю, де шукати, як називається моделька. Бо я так не хочу затягувати відео, я не знаю, що це таке. Знизу що пише? А, нічого. А там щось дрібним шрифтом, ну я не прочитаю. Преміум. А, Плімут. Ну, Плімут. Напевно, Плімут. Все. Ось такий Плімут. Фургон. Клас. Ага, ну тут Лінкольн. О, дивіться, яка морда. О, це щось прикольне. Хорош. Нічого бито нема, але дивіться, яка солідна, гарна машина.
Блін. Прям дуже порадувало. І ще є ось такий. А це Dodge. О, дивіться, як класно зробили. Hot Wheels би, бля, просто. Картонку тут ззаді пробило би і все. А, тут так само є, так. Ці також так само. Блін, вони ж однакові. Чому це Dodge, а це Plymouth? Я не розумію. <laughs> Ну, коротше, я щось не шарю. Пойдет. Цікаво. Так, Volvo. Каньйон серія. Ой, маю тут раз, два, три. Ай, ёлки-палки. Зігнута. Баха. Ну, така, мені здається, можливо, вона ще є досі на продажі. Ось такий Volkswagen Classic. А ось. Ford Sierra. Хороша. Пойдет. Мені вона непогана моделька. Так, щось так. Лянча Stratos. Так, тут Quick Delivery. Свіже щось, напевно. 22 рік. Ну, трішки отак. Реанімувати. Ось так і все пойдет. Ну, звісно, тут нічого надзвичайно другого нема. Джоніки. Тут також йде ті назви. AMC Hornet. Пойдет. Ford Ranch Wagon. Ой, це ж цей Бондіана, да? Так. О, пойдет хороший. Chevy Nova Geyser. Так, далі. Willys. Тут не так багато моделей, як вони просто трішки об'ємні. Зоряні війни. Ось така от штука. Їх прям дуже багато на eBay, отаких всяких є, але вони там модельки такого фантазійного плану. Просто, ну. О, це хороше, це цікаво. Дарт Вейдер. Хоча просто його фотографія і. Ой, дивіться, вона ще щось робить, там якийсь. Ну, алло, там якийсь рычажок є, і тут він є, бачите, ось. Ага, тут воно щось. Ага, тут пушка вилазить, а тут якісь мечі. Нічого собі. І Chevelle Delivery. Також, напевно, щось свіженьке, 22 рік. Ось такий. Це щось.
Мандалоріан. А, ну, Мандалорець, чи як там оцей. Ну, ви поняли. Типу, якийсь фільм був чи ще щось. Ось так. Ось і все, і торбас великий, прикольний, буде мені під модельки. Ось так. Так, дивіться, за 12 хвилин ми встигли і осталась містері посилка. Приступимо до неї. Ці модельки прям хорошо, мені сподобалось. І ось крайня посилка, містері. Ось так просто купив на осліп. Без поняття, що. Ну, мейн. Там мейн, там понятно. Ага, дивіться, коробка в коробці. Значить, ставимо ще раз на паузу. Ну, так. Стало прям дуже компактно. Було фото згори. Видно було, ну, 5 моделей може. Які я вже навіть не пам'ятаю. Ну, я вам по секрету скажу, те, що перше я побачив, <laughs> це досить непогано. Ну, і я бачу і фантазійки. Так що будуть модельки дешевого сегменту. Ну, ось це прикольно. І мене, напевно, такої навіть і нема. Що це взагалі хорошо. Прям дуже добре. О, ну, я казав, що не знаю, чи собі щось лишу, ну ось перше є. І понеслося. Раз. Я навіть не знаю, що це, не буду зупинятися. Два. Три. Блін, дайте щось нормальне. Це тупо, знаєте, побачив першу і все, а далі. Автобусики. Корвет Сінгрей. Ну, це плюс-мінус норм. Ось така фантазійка. Let's go! Let's go picnic. Знаєте, такий канал є YouTube, там також чувак ходить по барахолках в Штатах і шукає щось. Досить непоганий контент. Експрес. Коротше. Ну, я надіюсь, там ще щось є. Цікаво. Хоча я нічого не бачу. Нормально. Twin Mill дуже класно вони зробили. Прям оце мені дуже приємно. Типу, дійсно якась повага.
Бля, ще й повторах насипав. Ну міг би хоч би фантазійки не повторювати. Ну, так це вже ж було. Бляха, це буде дичини. Коротше, оптовики. <laughs> Де ви? Та ти гониш, що ж таке було? Та-ра-там. Це прикиньте, тобто я достав 20, 15 машинок, одне нормальне. А що я буду продавати? Хороший мотоцикл. Шкода, що це 24 рік. Б'юїк, Б'юїк, Б'юїк. Сьогодні буде дуже багато всього дешевого. Просто. Просто. Просто піпець. Дивіться, ну, типу, коментувати немає чого. Типу, ну, я купив ось таке щось. З всіх містерів, які я купив. До речі, класна штука. Вона розгибається. Оце прикольна штука. До речі, такої я не бачив ніколи. Це клас. Ford Shelby. Хорош. Блін, да ти гониш? Блін, це ж тільки займе мене місце. Блін. Давай на щось. Боже, це жах. <laughs> Блін, даже аж. Ну як жах? Ну, це просто. Просто я чувака виручив. Ще в нього лотів багато було. Він, я так поняв, він не заморачувався, мені саме жирний кинув. Коротше. Коротше. В кого є люди там по 50 гривень. Ой, такий мотоцикл. Хто там хоче дитині купити багато, то звертайтесь. Типу. Про заробіток навіть не йде мова, просто мені, щоб воно не валялося. Щось нормальне поклав. Якби ящик оригінальний був від Hot Wheels. А так, лише лопнутий. Оце так, я думав, відео півгодини. <laughs> Що гоните, тут нема що роздивлятися.
Так, коротше, в кого є якісь контакти людей? Ну, це, здається, Крогер ексклюзив. В кого є якісь контакти, куди можна сплавити? По 50 гривень. Прям дуже багато, тому що я вже навіть не дивлюся. Дякую. Імпала. Так. Дивіться, як буде відбуватися. Ось це просто викладатиму лотами по 10 штучок. Кому щось зацікавить. Класна штука. І та жовта. Дуже прикольно відкривається. Хорош. Турбін тайм. Ні, ну я скажу так, на осіп я б, ну, міг би купити щось набагато цікавіше. Так. Ну, з цікавого Тесла. Моріс. Свіжий Моріс. Нікому не цікавий Тесла. Рам Ребел. Просто піпець. Так, Тесла. Ось таке. Ну, я щось відберу для відео, типу, там якусь жменьку якогось таке, що коштує більше 50 гривень, я відберу. А решта. О, до речі, я це хотів глянути завжди. Так. Одна з найшвидших розпаковок. Мото BMW, дякую. Дякую, старий. Прям хорош. Дуже гарна штука. Дивіться. Клоун. Скрім, крик. Прям добре. Ну, відберу там для. О, це клас. Це хороше. Ні, ну, доволі подобається. Я там для оновлення відберу там трошки, а так по факту даже не 50 гривень. Акула. Мені вистачило скільки? 10 хвилин. Менше, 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 менше. Менше 10 хвилин. Я зараз вам просто цю діч розкладу. Час є, якби, типу, можна тепер подивитись. Що цікаво про. Блін, що, ну, типу, щось нормальне і те.
Де 50 гривень. Просто, ну, першу машинку ось так побачити, і ти такий думаєш, клас. Я там не парюся, боже, там. Привіз, привіз. Мене найбільше подхарює те, що мені місця на це все треба знайти. Коротше, я думав, що мене буде часу сьогодні не вистачати. Фу, ніфіга, часу вагон сьогодні. Я просто ось це просто викладу лотами по 10 штук. Ви там собі дивіться. І я навіть не буду це кожну фоткати, засирати телеграм-канал. Тихо. Секунду. Так, я навіть не буду в телеграм-каналі забирати кучу часу. Просто пороблю пости по 10 штук. Ви там собі відбирайте, я буду перефоткувати. Можливо, хтось комусь цікавий. І я кажу, якщо в когось є люди знайомі, де можуть дітям, можливо, десь якийсь хтось кудись щось відправляє, можливо, хтось так колекціонує по жорсткому. Ось таке. То звертайтеся, 50 гривень. А при забиранні всіх ще дешевше. Да, воно мені не потрібно. Ну, я там відберу декілька. Ось так. Я скажу так, серед усіх містері лотів це, напевно, найдорожче. Ну, тому що я дійсно надіявся, що тут щось буде. Тому що бували містері лоти прям, прям, прям дуже офігенні. Тобто я неодноразово ризикував, неодноразово, типу, так щось робив. Але це, напевно, перший раз. Ну, там піду в мінус кожен, геть не проблема. Тобто нема в цьому біди ніякої. Ще не парюся. Так що ось так. Ось такі модельки. Це було весело. <laughs> І я надалі також буду купувати такі. До речі, мені попереду їде ще один це, але там було декілька фотографій. Там, мені кажеться, там в пакеті приїде від Walmart якогось. <laughs> Тому що там було все в мішкові, було все печально. Але я там бачив, ну, дві машинки дорогих, які я розумію, що навіть якщо, типу, там остальне, там дуже, там, я так розумію, будуть пакетики від Happy Meal, якби теж щось вартують. Це, ну, якби тих же самих 50 гривень хоча б вартують. Але там цікавіше і там було дешевше. Це було не сильно дешево.
Ну і нічого страшного. Так, ну, поскладав, зараз собі сфотографую на пам'ять. <laughs> І ось так. Так що підписуйтесь на мій канал. Я, напевно, думаю, що оновлення буде о 8 вже. Вже я тепер думаю, що о 8. Скоріше за все. Ну, коротше, я напишу. Підписуйтесь на телеграм-канал. Підписуйтесь на YouTube канал. Ставте вподобайки. Кому щось з цього потрібно, звертайтеся. Домовимося за ціну. <laughs> Всім всього найкращого, всім пока-пока.